Доброго дня всім учасникам нашого круглого зібрання. Хочу спочатку на вступі нагадати, що енергозбереження та енергоефективність вона починається з дверей до під'їзду, на яких висить або пружинка, або доводчик, який закриває ці двері. Особливо це актуально в зимовий період, щоб не вихолоджувалася наша квартира, наш будинок і так далі. Тобто із малесеньких дрібниць до складних речей, таких, як ми бачимо, зараз розвиває Європа, інші розвинуті держави. Тобто йде величезне вкладення коштів в ту зелену так звану енергетику. Наприклад, взяти на приватний будинок можна розмістити і сонячні батареї, і збирати дощову воду, і утеплити його самим останнім матеріалом. Але для цього потрібно буде зробити надвкладення, які міряються дуже великою сумою, а ефективність їхня настає вже від п'ятого року експлуатації, тобто п'ять-десять років виходить воно вже на економію. І враховуючи нашу економіку сьогоднішню наших громадян, дуже мало хто собі може таких речей дозволити. І реальним кроком це дійсно такі невеличкі кроки можуть бути, як утеплення, то саме вікно. Я згадую, вікна в нашій обласній раді три поверха зробили, а все інше просто, ну, видно, як вітер гуляє шторами. Тобто ці всі речі – це є комплекс нашої енергетичної безпеки. І ми повинні рухатися дійсно від простішого до складнішого. На превеликий жаль, складніше, я маю на увазі великих фінансувань, ми не можемо очікувати. Тому, як говорить колега щодо утеплення будинків, фасадів, це є важкі проекти, ті самі вікна. Але є і простіші. От обласна рада, обласна рада в руслі програм енергозбереження та енергоефективності активно працювала в попередніх періодах. І за минулий рік, наприклад, було оголошено конкурси, тендери проведені з різними операторами, скажімо так, альтернативного джерела опалення. І ми отримали економію порядка два і чотири десятих мільйона гривень. Тобто це значні кошти, які можна далі реінвестувати, які можна використовувати на то саме фасад, на вікно, на інші речі і таким чином підсилювати наші позиції. А якщо ми ще її будемо, депутати обласної ради, до кінця свідомі і на другий план поставимо свої політичні амбіції і зберемося на сесію обласної ради, то цілком доцільним є е, такі проекти, як кредитування приватного сектора під якийсь низький пільговий відсоток, можливо, навіть зовсім без відсотків, саме в ті речі, які нам будуть давати в перспективі енергетичну безпеку та ефективність. Тому щиро сподіваюся, що ми будемо рухатися і далі в цьому напрямку. Ті е, оператори, які не дають належних е, якісних послуг, тому що є і конфліктні ситуації, ми пам'ятаємо цю зиму, яка вона була е, сурова, І по снігам, і по температурним режимам, тому є певні дорікання. Зараз якраз проводиться аналіз, хто може такі стандарти тримати, хто не може. Проводиться робота, і на наступну зиму ми повинні війти більш підготовлені, з більш якісним альтернативним джерелом енергії і розвивати ті всі речі, про які зараз ми говоримо.